Загинула госпітальєрка Олександра Майк Мулькевич. Унаслідок атаки російського дрона на авто госпітальєрів у Харківській області загинула тридцятип'ятирічна медикиня Олександра Мулькевич. Про це повідомила на сторінці в Інстаграм засновниця госпітальєрів Яна Зінкевич. Екіпаж із трьох дівчат мав відпрацювати крайній день своєї ротації і вже бути вдома зі своїми сім'ями. Троє відважних українок, які обрали свою місію, порятунок людських життів, наймирнішою, найнебезпечнішою ідею, були змушені змінити свої мирні професії, долучитися до підтримки українських сил оборони. На кривавому рахунку росіян і ще одна обірвана молода доля відважної українки. Йдеться у повідомленні. Начальник поліції Харківщини Сергій Болвінов уточнив, що обстріл відбувся у селищі Білий Колодязь. За його словами, вибухом з російського безпілотника зачепило також автівку цивільних, яка їхала у тому ж напрямку. Там було троє людей, які зазнали поранень.
Я ніколи не зустрічав людину, якій під силу дійсно все. Всі наші спільні знайомі відгукувались про неї як про універсального бійця, який ніколи не відмовляв у допомозі, міг виконати будь-яку роботу, будь-який проєкт, при цьому завжди створювавши найприємніший клімат, який тільки доводилось відчувати.
З Майк працювали на одному напрямку суміжними екіпажами в червні, і так вийшло, що дуже швидко потоваришували. Кепсько, що так мало часу була честь знати її. Майк була неймовірною людиною, водієм, бойовим медиком, командиром екіпажу і просто свідомою громадянкою нашої країни. Завжди мотивувала, сама теж прагнула навчатися, підвищувати навички, саморозвиватися. Завжди піклувалася про свій екіпаж і не тільки. Мене, коли я їхала в червні вперше старшою на медевак, та наш екіпаж увесь підтримувала на всіх етапах – від зборів на базі, підготовки машини до простого «як ви?» та напоїти чаєм на стабі після важкого еваку. Не цуралась і неабияк підтримувала новеньких в багі, була взірцем в роботі та поза її межами, легка на підйом, та ще й усіх теж підіймала.